Ну що, привітусічки, привітусічки знов. Знов моє сонечко, знову ми з тобою разом, знову ми читаємо казочку. От зараз я тобі прочитаю казочку, і ми подивимося, будемо впізнавати цю історію. Казочка про песика та його місячних друзів. Ну що, автор цієї казочки Георгій Химич і ілюстрації, картиночки, намалював художник Сергій Савченко. Вони дуже такі яскраві і, ну, такі ну, незвичайні. Отже, песик та його місячні друзі. Я думаю, буде ця історія цікава-цікава. Ну, давай. Однієї місячної ночі я прокинувся від того, що наш песик протяжно завивав на місяць. Ну і чого це він? Подумалось мені. Подивився я уважно на місяць, тоді на песика, і тоді ще раз на місяць. І пригадав таку історію. Жили собі нерозлучні друзі – песик, котик, півник та кролик. І були вони завзятими мандрівниками. Коли їм випадало хоч трохи вільного часу, вони вирушали в далекі мандри. Бачиш, вони друзі і всі дуже-дуже любили мандрувати. Яке це прекрасне заняття. Обійшли вони уздовж і впоперек усіньку землю. І тоді почали все частіше поглядати на зоряне небо. Так, так, які вони щасливі. Надто подобалось їм спостерігати за місяцем. На небі він вирізнявся з-поміж усіх зірок. Та, бачиш, як вони дивляться. Дбайливо. Ага. І якось песик і каже: товариство, а чи не полетіти нам на місяць? Гляньте, які там гори, а моря які глибокі, диву всяких, мабуть, чимало. Ва!
А я про це думаю давно, аж засяяв котик. На місяць, на місяць! Загукали півник із кроликом. То що, летимо? Запитав песик. Летимо! В один голос закричали друзі. Ага, так, летимо. У-у-у. Почали вони майструвати справжнісінького зорельота. Ох, який зорельот, бачиш, який майстрував, який гарний, такий яскравий. Песик був за конструктора, але серед них він найкраще розумівся на космосі і на зорельотах. Невдовзі зореліт був готовий. Бачиш, песик який такий розумний в окулярах, та? За комп'ютером, там все він врахував. Хлоп'ята, стривайте, схаменувся раптом песик. А хто ж залишиться вдома? Хто дбатиме про наш город? Хто? Так, але залишатися не хотів ніхто, бо всім кортіло на місяць. Бачиш, яка справа. Бачиш, всім хотілося б полетіти, а хто ж дома залишиться, хто-то ж дома на землю оберігати повинен залишитися, да? Як ти гадаєш, хто залишиться? Ну, хто? Хто? Може, котик? Він в костюмі вже, може, півник, може, кролик, може, песик. Да? Ну, зараз ми узнаємо, хтось вони ж друзі, як то вони домовляться між собою, так? Ну, давай дивитися. А, мабуть, доведеться песику зостатися тобі, сказав котик. Ти поміж нас найудатніший до всякої роботи. А вже ж, вигукнув кролик. Таки так, підтакнув півник. Бачиш, бачиш. Песик все сконструював, зробив, і йому і друзі кажуть, ти самий розумний, ти самий найудатніший до всякої роботи, тому треба тобі залишитися. Ну, думка така собі цікава. Песик схилив голову і мовчав. Ну, будь ласка, не засмучуйся, заспокоїли його друзі. Треба ж комусь бути на господарстві. А наступного разу хтось інший залишиться, а ти полетиш. Отак от, да?
Дощик закінчився. Ні, йде дощик, а ми читаємо казочку, так? І ось настав час відлітати. Узяли мандрівники все необхідне і почали сідати в свій сяючий зореліт. Песик стояв поруч і прощально махав їм лапкою, ще й хвостиком. Він пробував усміхатися, але з його очей чомусь капали сльози. До побачення, песику! Не хвилюйся, ми швидко повернемось, гукали на прощання котик, півник і кролик. А, полетіли, так, до місяця, да. А песик залишився. Загуркотів двигун, зореліт заблимав тисячами вогнів, загудів, затрясся, а далі відірвався від землі і полинув у небо. Песик довго спостерігав за ним, аж доки зореліт не перетворився на маленьку цяточку, яку вже годі було розгледіти. Мать проводив, так, друзів на місяць. Ой, став песик жити сам самісінький. Гарно він господарював, і все в нього було до ладу. Ось лише зранку тепер будив його не півник, а будильник. Минуло багато-багато днів, а друзі все не поверталися. Бачиш, в нього висять портрети, да? Все він оце робив, по господарству будильник стоїть, так? Може, думав песик, їм так сподобалося на місяці, що вони й забули про мене. Ну, це друзі. Так, дивимося, що далі. Бачиш, на ліжечка їх дивиться. Думаю, сумує. Але ж ні, міркував він, не могли вони забути мене і свою домівку. Видно, заблукали десь, так? Почав вже турбуватися. А може, зіпсувалося щось у зорельоті, і вони його ремонтують? Ой, треба ще трішки почекати. Чекає, так? Чекає. Угу, так. Кожного вечора, коли на небі з'являвся місяць, песик пильно в нього вдивлявся. Іноді, коли місяць висів майже над самою землею, песикові здавалося, ніби він бачить там своїх друзів. Тоді він закидав голову і протяжно гукав: «Котику, півнику, кролику».
Але друзі, на жаль, не відгукувались, хоча іноді він кликав їх цілу ніч. І ось коли песик уже зовсім зневірився, у його двері хтось постукав. «Хто там?» – запитав песик. Але замість відповіді за дверима почулось мяу-мяу, потім голосне кукаріку, і далі рвучко відчинилися двері, і в песика на шиї повиснули щасливий котик, півник і кролик. О Боже, хлоп'ята, невже це ви? Не вірив своїм очам песик. Ви ж живі? Та ніби живі, зітхнув кролик, хоча довелося добряче поблукати поміж тих зірок. За вечірнім чайочком ми тобі все розповімо, пообіцяв півник, струшуючись від дощу, що весело шумів за вікном. У нас теж за вікном дощик, але він такий тихенький-тихенький, такий теплий, такий приємний, поливає квіточки. Хлопці, ущипніть мене, це не сон. Ви таки справді повернулися? Ніяк не міг заспокоїтись песик. Та повернулися, повернулися, усміхнувся котик. І тепер будемо мандрувати тільки з тобою, сказав півник. Адже ти найкращий знавець зорельотів і планет, додав кролик і простяг песикові ще теплий шматочок місяця. Гарна казочка, гарні цікаві події, так? Мандрівники, друзі-мандрівники. Я тебе люблю. Я бажаю, щоб твоє життя було яскравим, цікавим, дуже, дуже гарним. Я тебе люблю. Я дуже сумую за тобою. Я дуже-дуже хочу з тобою зустрітися. І в нас буде така зустріч ще краща, ніж зустріч у песика, котика, півника і кролика. Я тебе люблю. Цьом-цьом.